Вітаю! Зараз ми з вами розв'яжемо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Х поділено на 2 мінус y на 3 дорівнює 2. 5х мінус y дорівнює 34. Дивіться, що спершу ми можемо зробити? Це ми можемо перше рівняння домножити на таке число, щоб нас позбавитися знаменників і не було в нас дробу. Значить, дивіться, тут знаменник у нас 2, отут знаменник 3. Тому домножити ми можемо на 2 на 3, це на 6. І у нас буде тоді скорочуватися і 2, і 3. Тобто, якщо ми домножаємо на 6 перше рівняння, ми отримуємо 6х поділено на 2 мінус 6y поділено на 3 дорівнює 2 помножене на 6. І друге рівняння переписуємо без змін. 5х мінус y дорівнює 34. Система. Тепер дивіться, 6 і 2 у нас скорочується, тут буде 3 залишається. Тут 6 і 3 скорочується, тут буде у нас 2. Переписуємо 3х мінус 2y дорівнює 12. А тут 5х мінус y дорівнює 34. Дивіться, ми можемо далі або застосувати метод додавання, або визначити y із другого рівняння і підставити у перше. Я думаю, що визначити із другого підставити у перше, все-таки далі буде легше. Тому так, рухаємося далі. І визначаємо спершу мінус y дорівнює, переносимо, значить, тут 34 мінус 5х. Або y дорівнює, міняємо знак, із плюсом пишемо першим, 5х мінус 34. 5х було з мінусом, стало з плюсом. Підставляємо у перше рівняння. 3х так і залишаємо, мінус 2 помножити, а замість y підставляємо в дужках наше 5х, що ми виразили, мінус 34. Це все дорівнює 12.
Далі дивимося. 3х. А тут розкриваємо дужки мінус 2 помножити на 5х. Це в нас буде мінус 10х. Мінус 2 помножити на мінус 34. Це в нас буде плюс 68. Дорівнює 12. З іксами в одну, без іксів в другу. 3х мінус 10х дорівнює 12 мінус 68. Рухаємося далі. 3х мінус 10х це буде у нас мінус 7х. А 12 мінус 68 це у нас буде мінус 56. Х у нас дорівнює мінус 56. Ділимо знак ділення на мінус 7. І в такому разі мінус 56 поділено на мінус 7, це в нас буде 8. Х ми знайшли, залишилося знайти y. Y, значення х підставляємо ось сюди, де було 5х мінус 34. 5 помножити на 8х мінус наші 34. 5 ми, якщо помножимо на 8, буде 40. 40 мінус 34 буде 6. Тобто наша відповідь ми можемо написати х дорівнює 8, y дорівнює 6. Дякую за увагу. З тебе лайк і підписка.